Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національна агенція по запобіганню корупції вперше в українській історії склала корупційний протокол на очільника українського уряду Дениса Шмигаля. Згідно із твердженнями комісії, Шмигаль доручив розібратися із фактом корупції тому самому чиновнику, на якого поскаржився викривач цих незаконних дій. Звичайно, так прем'єр-міністр, як і будь-який інший український чиновник, робити не може, тому що в цій ситуації проблему із корупцією розслідує саме той чиновник, який зацікавлений насамперед в тому, щоб ніяких реальних наслідків цей протокол не мав. Та й взагалі людина не може займатися розслідуваннями щодо самого себе. Головний наслідок такого протоколу – це штраф і найважливіше – те, що чиновник не зможе займати державні посади протягом року. Звичайно, у офісі самого прем'єр-міністра категорично не погоджуються із звинуваченнями. Речниця прем'єр-міністра України Ольга Куришко підкреслила, що Денис Шмигаль не розголошував жодної інформації про викривача. І ніякого реального сенсу цей протокол не має. Із критикою протоколу Національної агенції запобігання корупції виступив також міністр юстиції Деніс Малюська, який підкреслив, що у листі не повідомляли про вчинення якихось корупційних правопорушень, а скаржилися через недотримання правил етики державного службовця. А якщо немає повідомлення про корупцію, то немає і права на захист викривача корупції, підкреслив очільник Українського міністерства юстиції. Звісно, довіряти цим коментарям як істині у останній інстанції теж не можна, тому що за великим рахунком мова йде про також коментарі зацікавлених осіб. Речниця прем'єр-міністр, звичайно ж, втрачає посаду в разі, якщо буде обрано нового голову уряду. А міністр юстиції усвідомлює, що разом із всім складом уряду він може потрапити на лаву запасних в разі, якщо буде ухвалено рішення про відставку. І немає ніяких гарантій, що у новому складі українського уряду міністр збереже свою важливу посаду. Таким чином, навіть якщо у поясненнях речниці прем'єр-міністра України та міністра юстиції України є правова логіка, вони не можуть вважатися експертами, що захищають нейтральну позицію. Але найбільш складна ситуація у президента України Володимира Зеленського та у правлячої партії «Слуга народу», яка і без того втрачає рейтинг і популярність в українських громадян. І це в ситуації, коли мандати і Верховної Ради України, і українського президента спливають. Очевидно, що президент і партія «Слуга народу» можуть не відреагувати на корупційний протокол. І в цій ситуації Денис Шмигаль збереже свою посаду і продовжить очолювати уряд до того моменту, доки це буде зручно президенту України Володимиру Зеленському та керівникам його офісу, який вважається паралельним урядом України. Та й взагалі інстанцією набагато більш авторитетною і впливовою, ніж п'ять українських урядів разом узятих. Але це, звичайно ж, викличе звинувачення в тому, що президент України, його офіс та правляча партія покривають корупцію і не хочуть реагувати навіть на висновки Національної агенції з запобігання корупції. Звичайно, українську опозицію влада, як це вже неодноразово було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, може проігнорувати звичними поясненнями того, що за Порошенка було гірше. Такою ж може бути реакція урядовців та пов'язаних із ними пропагандистських телеканалів, насамперед ганебного марафону, на такі звинувачення з боку громадськості. Але є ще й союзники України, від допомоги яких залежить і виживання української держави, і виживання української влади. Союзники наполягали на створенні антикорупційних інституцій не для того, щоб президент України, його офіс та правляча партія ігнорували рішення таких інституцій. Вони будуть чекати адекватної реакції, а в умовах абсолютної фінансової залежності України від цивілізованого світу до побажань керівників держав Групи Семи та послів цих держав В Україні доведеться прислухатися, тим більш після чергового скандального призначення очільниці Рахункової палати. Як відомо, незважаючи на попереджання послів Групи Семи, Верховна Рада, а значить найвище керівництво України, обрала найгірший для себе варіант поведінки. Але і відставка Дениса Шмигаля є досить небезпечним випробуванням для президента України Володимира Зеленського. Адже є великі сумніви, що в парламенті вдасться так легко зібрати голоси за кандидатуру нового прем'єр-міністра. В умовах різкого падіння рейтингу партії «Слуга народу» у її фракції відбуваються процеси, які дозволяють прогнозувати непростий шлях до затвердження будь-якого нового очільника уряду і будь-якого складу українського уряду. Це вже буде зовсім не так, як дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли депутати голосували за кандидатуру міністрів, прізвища яких вони дізнавалися з папірчиків, що їм їх роздали безпосередньо перед голосуванням. Втім, такими самими були і депутати для українських виборців, що безвідповідально проголосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році за анонімів у складі Української Верховної Ради, таким чином створивши умови для непрофесійного і безвідповідального керівництва країною, що невдовзі потрапить у найбільш жахливе випробування у своїй сучасній історії. Звісно, є більш логічний і правильний шлях виходу з цієї ситуації. Створення уряду національної єдності на чолі із тим технократом або професійним політиком, який буде мати довіру громадян і, найважливіше, буде здійснювати відповідальне керівництво українським урядом, не дивлячись на побажання з найближчого оточення очільника держави. Таким чином, такий сильний і популярний прем'єр може дати президенту можливість зосередитися на його безпосередніх зобов'язаннях, скажімо, на керівництві обороною і зовнішньою політикою, на контактах із союзниками, на пошуку нових можливостей для допомоги Україні і протистоянні Росії. А в майбутньому, коли війна закінчиться, такий популярний прем'єр міг би стати кандидатом на посаду президента України вже в нових умовах. І це також була б непогана спадкоємність тій політичній системі, яку ми маємо вибудувати, коли б не закінчилася ця чорна, невблаганна і жорстока війна. Але мені здається, що всі ми розуміємо, що влада піде протилежним від логіки шляхом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!